Позвонив мені Джекі Чан, каже: "Янчик, слухай сюди, мені треба хупо". Я кажу: "Що?" А він каже: "Янтара мені насип, чоловіче". Говорю: "Питань нема, що тобі, доната?" Він каже: "Доната, братик, дивися". Я йому ото такого донатика придумав. Одного, потім другого, і що ще? Грошовитого мішка, пару браслетів здоровших. Ну, як книжка пише, ми ніколи не обділимо наших китайських, блядь, друзей, <laughs> щоб вони були довольні з такими от браслетами. А для наших українців я скажу, що ми повертаємо моду на наш український бурштин. Тому, дорогенькі, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, замовляйте крутейші просто подаруночки, які є тільки в нас в Рівненській області. Ну, ще, може, є в сусідніх, але ми також їх підтримуємо. І якщо ви не знаєте, що подарувати, то подивіться. Ось такий бурштиновий кулон своїй коханій чи коханому, тому що що? Тому що це все унісекс. Посилання в шапці профілю. Підписуйтесь, переходьте, купуйте.